Ну нарешті, після кількох апдейтів, які можна було сміливо пропустити без докорів сумління, Apple видали щось насправді цікаве. iOS вісімнадцять чотири – це не просто косметика, тут є нові фішки, що реально впливають на щоденне життя з iPhone. Повірте, не все, що я вам покажу, буде справжньою революцією, але вперше за довгий час я отримав оце от відчуття: о, а це вже щось. Функції додали, дрібнички підкрутили і взагалі є що потестити, обговорити та трохи похвалити. Типу, тож пропоную не гаяти час. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про оновлення мобільної яблучної операційної системи. iOS вісімнадцять чотири отримали всі айфони, які до цього працювали на вісімнадцятій версії, тож тут все стабільно. У мене зараз на руках два айфони, це мій власний iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max, тож я вам розповім, як обидва ці покоління себе почувають на вісімнадцять чотири. Але знаєте, що мене насправді бентежить? Попри всі інновації та можливості, які зараз доступні Apple, обидва ці смартфони не підтримують функції Apple Intelligence у повній мірі. І це насправді сумно, бо багато чого в оновленні вісімнадцять крапка чотири стосується саме штучного інтелекту від Apple. Але поки що смартфони в Україні значно менш інтелігентні чи інтелектуальні, ніж в Америці. Ну а тепер давайте подивимось, чого цікавого нам завезли цього разу. І перші приколяси на нас чекають вже у центрі керування. Переходимо у центр, знаходимо місце під одинарний віджет, затискаємо тут пальцем, додати елемент керування та гортаємо до розділу «Фонова музика». Тут є аж чотири нові композиції, які допоможуть вам швидко налаштуватися на правильний настрій. Також відтворенням можна керувати, якщо перейти до плеєра через Dynamic Island. Інші зміни у центрі керування вже не настільки цікаві, але от, наприклад, іконка динаміка тепер змінює колір, якщо вимкнути звук. Як вам таке? І я не жартую, це реально нововведення, раніше такого не було. До речі, невеличка новина між справами. У себе в Інстаграм я запустив розіграш новеньких AirPods. Так, абсолютно свіжі, запаковані. А я купив їх за власні гроші без спонсорів та партнерів, просто захотілося зробити вам приємно. А умови максимально прості, всі подробиці є за посиланням в описі цього відео. Якщо давно хотіли оновити собі навушники чи просто любите вигравати круті призи, запрошую взяти участь. Зичу успіху, розіграш триватиме до п'ятнадцятого квітня. Приємна новина для тривожних естетів. Apple попрацювали над індикатором використання мікрофона. Так, це той маленький оранжевий вогник, який з'являється на екрані, коли якась програма має активний доступ до вашого мікрофона. Наприклад, починаємо запис звуку та звертаємо застосунок диктофона. Вогник майже одразу вистрибує за Dynamic Island. При цьому, якщо ви, наприклад, запустите секундомір, який також згортається у Dynamic Island, оранжевий вогник вистрибне із нього також та знаходитиметься поруч. Звучить як дрібниця. По факту дрібниця, але так точно краще видно, коли щось використовує ваш мікрофон.
У застосунку фотографії з'явилося кілька нових штук, одна з яких неймовірно важлива, але почнемо ми з типів вмісту. Перейдіть у цей розділ, а далі натисніть «Змінити» у правому верхньому куті. Тепер ви можете реорганізувати цей список так, як вам більше подобається. Просто схопіть потрібний пункт пальцем за три смужки та перенесіть його куди потрібно. І я щиро сподіваюся, що серед усіх нас знайдеться хоча б одна людина, якій цього дійсно не вистачало. Проте це ще не все. Тепер розповім про реально корисну штуку. Якщо перейти до самих фото, то тепер у лівому нижньому куті є нові параметри сортування. Наприклад, я одразу встановив сортувати за датою додавання замість дати зйомки, яка до цього була за замовченням. Тому тепер, коли хтось відправить мені фото через AirDrop, я хоча б зможу його одразу знайти. До того ж є нові фільтри та, що цікавіше, параметри перегляду, де ви зможете налаштувати відображення фото так, як вам зручно. І все це дійсно круті штуки, яких реально не вистачало раніше. Ми отримали кілька нових емодзі. Не знаю, чи колись ви відчували гостру потребу відправити комусь буряк чи арфу, але тепер ви можете повністю реалізувати свій творчий потенціал. З таких самих невеличких штук можу ще додати, що у нас з'явилося два нових віджети на робочий стіл. Це віджети для застосунку подкасти, вони є у трьох розмірах, тож обирайте собі потрібний. Якщо ви користуєтесь шорткатами, Apple додала просто якусь неймовірну кількість дій для стандартних застосунків і не тільки. Як от, наприклад, Safari, де з'явилося чимало нових опцій на кшталт відкрити закладку чи відкрити групу вкладок. Насправді нові команди додали для багатьох програм, але я вам ще покажу нотатки. Ви тільки подивіться, скільки всього тут додалося. Якщо ви шанувальник автоматизації, раджу покоперсатися. Для власників айфонів шістнадцятої серії теж є дещо особливе. Переходимо у параметри камера, контролер камери. Тепер тут є окремий розділ «Запуск камери», де можна обрати, який застосунок ви бажаєте запустити при активації клавіші Камера Контрол. До речі, що ви, власники актуальних флагманів, користуйтесь новою кнопкою та розкажіть про ваш досвід в коментарях. А ще є крихітка приємностей для власників айфонів п'ятнадцятої серії. Apple нарешті повернула нам наші стокові шпалери. Якщо додати нове налаштування екрану, то в розділі з зображеннями можна догортати до колекцій. І там на першому місці нарешті знов буде ваша стандартна заставка телефону. Повірте, хто не знав, тому все одно, але хто знав, той точно зацінить. А от з продуктивністю цього разу все окей. Оновлення прилетіло швидко, встановилося ще швидше, айфони навіть не встигли нагрітися, приємно здивували. Після перезапуску система працює так само плавно, як і до цього. Чесно, якихось кардинальних змін я взагалі не відчув. Ну хіба що одразу після апдейту деякі застосунки запускалися трохи довше, але це минуло за кілька годин. Насправді, після встановлення нової iOS в системі починається невидима буря. Все оптимізується, підтягується, налаштовується під нову версію. Тому цілком нормально, якщо в перші години після оновлення телефон трохи більше розряджається або навіть ледь теплий. Це стандартна історія, не панікуйте. З приводу автономності мені поки що рано про щось конкретне казати, але цікаво ось що. Бета-тестери цієї версії не просто кажуть, що не стало гірше, а навіть навпаки, ситуація має трішки покращитися. А з урахуванням того, що зазвичай взагалі не так, Це вже якесь свято. А чи оновили ви свій iPhone? Якщо так, напишіть у коментарях модель телефона та як він себе почуває на вісімнадцять крапка чотири. Запевняю, це буде дуже корисно не лише для мене, але й для інших моїх глядачів, які зараз вагаються, чи оновлюватися, чи ні. І звісно ж нагадую, якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям чи знайомим. Це неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на розіграш новеньких AirPods, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь і туди. Десь поруч зі мною з'явилися відоси, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!